Так, Богдан, не, не, не цей, не ганьби мене, що я повівся на цей джі пі ес, хто то придумав той джі пі ес. Але були в Буртох.
Якщо ми не попадемо на Черкаси, зато побували у Буртах.
В Буртох ми були.
Оце ми їхали, їхали в Черкаси. Ой-ой-ой-ой. І приїхали в Очеретяне. І приїхали в Очеретяне село. Рома, як ти так міг?
Що? Що, як я так міг?
Там гусі.
Гуси та away. I'm away.
Ти впевнений, що ми їдемо на Черкаси?
Так. А що, корови — це ознака відсутності цивілізації?
Виїхали!
Буду.
Співай. Співай про булку.
Ні.
Булка! Бу... Давай! Співай! Співай! Булка! О, булка! Давай ти про булку співав.
О міо булка. Не буду я, не буду.
Булка! Рома співав про булки, от точно так, як я зараз співаю.
Село, село.
Булка!
О міо булка, моя ти булка, булка.
О,
Далі вже.
Добре. Да.
Громадське телебачення, яке зараз ви бачите в своїх і телевізорах, і в інтернеті, а, теж зародилося із тої самої ідеї, з якої народилися ми, що ми не хочемо бути підконтрольними власнику каналу чи спонсору. Вікторія Феофілова, звичайно. Андрій Нікітенко. Ну і Вася Калиновський. А де Захар, до речі, він окремо сидить. Захар Колісніченко. І, власне, я б когось щось ще сказати, можливо. Да. Женя хоче помовчати і передати слово а, тим, хто нас надихнув на такий крок, тому що без них а, ну, ми б нічого б не розпочинали. Тому що ми поїхали в Київ в гості до Романа Скрипіна і компанії, і він сказав, та робіть, будь ласка, давай, давайте, якраз круто, нам потрібні, потрібні люди в інших містах України. От. Ну і, власне, завдяки громадському телебаченню київському ми теж розпочинаємо свою роботу. Так що я запрошую розказати про громадське телебачення як таке
Країна помінялася, і от нормальних людей їх так розмазано, отак рівнесенько по всій Україні, а не лише на Майдані в одній точці. І, ну, Черкаське громадське стало наслідком того процесу суспільного глибокого, з того, що є е, необхідність самоорганізації, і всі речі мають проростати знизу. Ми в Черкасах, і ми вже відбулося, це бачиш, цей папароці стрімер, вже відбулася вдала презентація, пацани дуже круті, і все буде по-черкаськи, знаєш, і по-громадському.
Надважкого для того, щоб нічого надважкого для Збройних сил країни, для спецслужб та Міністерства внутрішніх справ на Сході не відбувається.
Це Канівське водосховище.
Політичної партії, партії регіонів.
Та де далеко?
Тобто це не громадянська війна. Це дуже нескладна за своїми завданнями операція, за свою структурою. Але має бути чіткість, ми маємо не допустити розв'язання конфлікту, ескалації насильства. Для цього має бути чітка, проста система аналізу інформації, вироблення рішень і реалізації цих рішень.
Не відволікай водія.
Без всіх проміжних великих бюрократичних ланок, які на місті, в принципі, не складно.
Море.
Але ведуть багато відомств, і є проблеми з аналізом та обробкою цих даних.